Вітаю вас, мене звати Коза Півго, і ви дивитесь «Золотий гусь Хеллоуін». Сьогодні ми поговоримо про підготовку у школі. У точці інформації, де можна звертатися до бабусі, дідусі, мами та татусі, у дитячого лікаря. Погано чи добрий? Давайте поговоримо про цьому. Пішли. Вітаю вас, друзі! Здравствуйте, тема нашої сьогоднішньої програми «Підготовка у школі». Розкажіть, будь ласка, Андрій Махарський, ви така прекрасна красуня. І що ви знаєте підготовку у школі? Підготовка у школі, які діставали тетраді і пішли у школу. Ну, давайте подивимося, що підготовляться у школі наші експерти. Давайте подивимось, що там було.
Підготовка у школі це а я той
Підготовка у школі, де навчаються на уроках, фізкультурах, домашні завдання та інші. Де можете чекатися, пішли у школу, діставайте тетраді і пишемо. 2 плюс 2 рівно 4. Ну, не знаю, це правильна відповідь. Неправильна відповідь! Пішов вон, півор. Ну, нам прийшов гості Рейка Ковідо з друзями. Ну, давайте подивимось, ми поговоримо підготовку у школі. Да, я вже представляв, що таке підготовка у школі. Давайте подивимось, давайте подивимось.
Спілкування. Рейка Гуїдо дуже часто бачить своїх мам і тата по телевізору, може, навіть частіше, ніж удома, тому що мама у Рейку Таня телеведуча, а тато Рафі журналіст і депутат. Якось вони знайшли всі разом до козла Півгор. Говорили про все, про все, про все, а потім згадали, що лички незабаром щас у школу. Вважайте, ось цей рік різниці або років саме питанні.
Здравствуйте, коза Півгор, розповідайте про підготовку у школі. Підготовка у школі — це якась поведінка у школі, підставу двійку. Яка підставу двійку, коза Півгор? За що? Замовкни, я сказав. Що таке підготовка у школі? Розкажіть, будь ласка. І менше все представляли унікальне, як більш-менше тоді розповідався підготувати знання. Замовкни, Таня Помеда, замовкни, ай, ай, Рафі Клейць. І так, розповідайте, хто ж такий Андрій Махарський, підготовка у школі. Так, друзі, зараз я піду і розберусь. Так, Таня, давайте підемо у школу. Наша студія Козла Півгора, Золотий гусь Хеллоуін. Як у школу доктора Комаровського. Який ще доктора Комаровського? Ви с ума сійшов, ніякого за Півгор. Що, с ума сійшов? Да, помилився. Розкажіть. Я не маю. Розкажіть, будь ласка, все, пошел вон, пошел вон, пошел вон, пошел вон. Якийсь кошмар. Ну, до зустрічі.